Ом намо Нараяна, друзі, доброго ранку. Чого так тихенько, щоб не злякати. Дивіться, хто тут у нас сидить на проводах. Тільки що один сидів на проводах, а ось другий там, ось дивіться. Хто тут у нас? Сонце ще не зійшло, тільки збирається сходити. Хто тут у нас ходить, як звичайний горобець? Павлін. <laughs> Ось де він. Ось заглядає, бачите? Так, ну ще би хвіст розпустив. Чи не сьогодні? Ну співає він не дуже красиво, але павліни <laughs> прилітають. А, один, другий льот. <laughs> Павлінчик. Ом намо Нараяна. Доброго ранку, друзі. Ом намо Нараян. Ми по дорозі. Ой, з дерева на дерево перелітає, а хвіст, мабуть, не покаже. Ом намо Нараян. Доброго ранку.